Колеги, я щойно з під профспілок. Я була по обидві сторони барикади і зі сторони Беркуту помітила одну дуже цікаву деталь. Беркутом керує та сама людина, яка в штатському керувала провокацією під Банковою. Я можу це засвідчити перед будь-яким судом. Я не пригадую його прізвище, чи то Косюк, чи то Костюк, якось так.
Косюк.
Косюк, такий старша людина з вусами, чорнявий, з вусами. Та сама людина зараз дає команди штурмувати профспілки, де знаходиться штаб національного спротиву. Люди, ми стоїмо і тримаємося. Хлопці, на вас дивляться закохані очі дівчат. Хто свіжий підійшов? Ось тут зліва від сцени ми пропускаємо людей. Ось тут от, за камерами, будь ласка, підтягуйтесь і проходьте з боку профспілок. Беркут бити, поки не б'є, хоча є декілька потовчених людей, але тисне силою. І чим більше нас стане там, на цій барикаді, тим більше у нас шанс вистояти і вберегти наш штаб, який нам потрібен для того, щоб перемогти в цій революції. Дякую. Слава Україні!